Шановні друзі, вітаю вас! Давайте навчимося говорити собі гаразд, що б з вами не відбувалося. Ви мені скажете, навіщо це потрібно? Справа в тому, що ми не знаємо до кінця всі варіанти нашого майбутнього, що буде. І тому краще прийняти сьогодення з радістю. Це наш ресурс. Завтра, можливо, цього вже не буде. То навіщо ускладнювати і без того досить непросте наше життя? Тому ранком, уставши з постелі, скажіть собі, як добре, що я прокинувся, і як добре, що попереду ще цілий день життя. Порадійте собі, своєму тілу, погоді, якій би вона не була. Знайдіть навіть в обридлому осінньому дощі щось гарне і перебільшіть це гарне втроє. Ні, в 30 разів, а краще 330 разів. У вас, звичайно, таке враження, що ця порада стара як світ. Вам би новину якусь подавай. А що, шановні, краще? Гарний хліб і масло щодня? Або нові продукти, але не смачні, шкідливі для здоров'я? Справа в тому, що і схід, і захід сонця ви теж спостерігаєте кожен день. Але хіба вони від цього повторення стали гірше? Ми щодня бачимо і сонце, і щоночі місяць або зірки. Але хіба вони від цього стали гірше? Звичайно, ні. Тож заваріть собі міцну смачну каву, приготуйте чудовий сніданок і знову скажіть вголос: все гаразд. Якщо це ви будете говорити собі постійно та щоразу викликаючи в себе приємні, позитивні емоції і згадки, то це стане вашою звичкою. І життя звично стане краще. Пам'ятайте, шановні, нам за страждання, депресію, нудьгу не медаль, не ордена не дадуть. Крім того, говоріть частіше так, ніж ні. Звичайно, це зовсім не означає, що потрібно завжди піддакувати, погоджуватись, особливо в тих випадках, якщо явно чи неявно вами маніпулюють. Просто, шановні, будь-яка суперечка і будь-який негатив віднімають у вас енергію. І це потрібно пам'ятати і використовувати для свого ж здоров'я. І ще, Дослідження медиків показали, що людина, яка частіше говорить «ні», ніж так, найбільш схильна до загострення хронічних захворювань. Засвоїли? Чудово! А тепер підсильте свій гарний настрій. Як? А напишіть на кольоровому папері такі слова. Мені приємно жити. Все відбувається згідно мого плану. Я знаю, до чого призведе моє його виконання. Я обов'язково досягну успіху та щастя. Перечитайте написане 5 разів, а потім ще 5 разів. Повірили? Трудно повірити. Ще ні. Тоді вивчіть цей текст на пам'ять і читайте перед сном собі під ніс, як молитву «Отче наш». Допоможе обов'язково. Адже саме так, майже 100 років тому назад, французький аптекар Еміль Кюрі своєю чародійною, я підкреслюю, фразою «Мені з кожним днем стає все краще і краще, у всіх відношеннях все краще і краще», допоміг багатьом тисячам людей зміцнити на краще своє здоров'я. Пам'ятайте, друзі, подібне притягує подібне. Працює ментальний закон притягання. А в результаті у вас дійсно все буде гаразд. Шановні, бажаю вам успіхів. До зустрічі!